Доброго здоров'я! Хочу показати ще кролів на своєму господарстві. Перед нами термонська біла, народжені шостого лютого, сьогодні дев'яте березня. От самичка і одинадцять кроленят. От такі оці красунчики, чистенькі, гарненькі, всі здоровенькі, всі, всі такі шустренькі, активні. От такі прикольна така малеча. Цікаво, хто я такий, вже мене давним-давно не бачили, може ніколи не бачили. Так, мають тільки от місяць. Такі цікавенькі малята. І от сидить зразу тут збоку їхній тато. От такий от така махіна. Трохи пізніше їх поважимо. Його зважимо, що має. Певно, десь має шість кіло. Ну, подивимося, що він буде мати. І маємо ще таких хіплусів. Хіплус то є така бройлерна порода. Теж такий, такий танк файний. Ну, вони не зажирівші, вони такі, вони такі прям активні. Ну, може, має два роки, трохи вже є складки шкіри, але така шкіра файна. Такий от такий хлопчик непоганий. Теж, думаю, десь біля шести кіло має, може і навіть більше. Треба буде важити, треба буде дивитися. Так, от нещодавно, от буквально вчора купили ще молодого самця. Теж термонця, от навіть порівняти отак от, наскільки той є потужнішим за того. От морда от того ще така більш подовгаста, ще така, як в самки більше. Ну, вона ще сформується. В того вже сформовано, у нього вже така більш квадратна. Цих ще більш така морда квадратна, голова, бачите, така маленька. Створені вони були, то по суті крос, так само як якісь бройлери, щось таке, вони би по суті. Одні кажуть, що то вже порода, інші кажуть, що крос, ну але як би там не було, гени вони мають дуже файні. Нам, нам дуже вони подобаються, ті гени їхні. Ми вже тримаємо років п'ять, то вже нас якось там вимерло. Ну, то було завезено з Чехії. Вони вже були, у нас трохи хвороба їх покосила, то ми ще завезли. От маємо самця, десь ще маємо декілька самок. Так, ну правда, то, що вони, самки, не дуже довго живуть, вони там живуть декілька років, потім вже все, потім потомство вже таке слабеньке. А от самця взяти, взяти самця, взяти самочку таку от, таку плодовиту, плодовиту таку самку взяти і, і будуть суперові. Зараз от покажу. О, є така самка. У нас теж хіплуска. От такі чорні вуха, чорні лапи, чорний хвіст і чорний ніс. От тут має гніздо. Ну, втікай. Гніздо не пускає. Сидить там самка у нас.
От теж термонка з малечею. Тут їх трохи менше, тут їх щось сім штук, але от вже такі, такі більшенькі, вона вже пущена, їх вже на днях будемо відсаджувати і буде знов нам народжувати. Теж самка термонка. Маю там ззаді гніздо. Зараз покажу. Маю от гніздо. І... А, навіть два гнізда от. Поділила, щоб легше годувати. Одне справа, друге отам зліва. Тут самочки готуються тільки народжувати. Недавно тільки відселили від них малечу. А отут зверху то вже є їхнє, може їхнє, може не їхнє потомство три місяці. Зараз будемо важити, що з них виросло. Вже, вже вчора перших з них позабивали. Ні, це, це якийсь менший трохи. Перший, перших позабивали, вже важив живою вагою три триста три місяці. Там щось двадцять восьме листопада, третє грудня. В тих межах вони всі понароджувані. Важив три триста, тушкою вийшло разом з печінкою дві сто. То десь шістдесят чотири відсотки виходу. От. Набагато більший вихід, ніж у велетня. Бачите, вони мішані. Вже ніс такий світлий став. Якби то був чистий хіплус, то би було, був би ніс такий повністю, повністю темний. От того теж такий сіренький ніс. Йдемо, йдемо пробувати важити. Що тут з того вийде? Така вага, звичайно, кухонна. Ставлю, щоб вийшло на нуль. І пробуємо важити. Це три двісті має. Має три двісті. Ще візьмемо якогось такого колегу нам. От, цього вже гени пішли повністю по хіплусу. Але він теж мішаний хіплус з термонцем. Не хоче виходити. На нулю вага. Ставлю його. Така ж сама вага, три двісті. Той вчорашній був трошки більший, може на тих п'ять днів старший. Ну, кажу, отаке от було. Вага була дві сто разом з печінкою. Все, а зараз будемо пробувати важити отих наших дорослих самчиків, що то, що вони мають, яка максимальна вага в них може бути.
Той більш такий шуганий, а той, той любить, щоб його гладили. Такий, такий як домашній кролик, тільки великий. Так, зараз будемо важити, вони вага до п'яти кілограмів розрахована, вони важать більше. Так що от беру маса нетто кілограм. Відповідно, став... А, ні, не так. Ставлю, зіб'ю на нуль. Так що мінус кілограм зайти. Відповідно, зараз буду важити, додам кілограм до маси. Що? чотири вісімсот і плюс кілограм п'ять. п'ять вісімсот, майже п'ять дев'ятсот. От той хіплус наш має такий от махіна. Такий хлопчина. Стоп. Спокійся. Все, все. Все, тихо, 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 тихо. Тихо. Все, перевалює за п'ять кілограм. Показує все, все трійки. А ну, тихо будь. Значить, має більше, ніж шість кіло. О, більше, ніж п'ять кілограмів. Забираю його і є мінус кілограм. Отже, хоч і хіплус є бройлерна порода, чистий термонець може вирости більшої ваги. Ще хочу от зняти. Тут сидить дві самочки, от. Так само, як і в тій ситуації, одинадцять малих. Ті мішані з, з хіплусом. Є, є деякі такі от з чорними носиками. Чому ми мішаємо? Тому що набагато краще ростуть. Ну, не, не так набагато, а швидше просто ростуть. Якщо там для досягнення тої ваги три шістсот, три п'ятсот, про які ми ріжемо, хіп, такому мішаному хіплусу треба на тиждень, на два менше. Тобто бройлерна порода, вона створена для того, щоб росли швидше. Ось така сама ситуація тут.
Плюс-мінус один вік. От, по, позалазили один на одного. Сидять собі малі. Позначали трохи вуха, де, де самець, де самка. От будуть рости. Вже файно ростуть, вже такі от шустренькі, файненькі. І от ще маємо таких трохи більшеньких самочок, теж сестри тих, що я показував самців. Теж по три двісті, три триста мають. От сидять разом. Вони є, тримаються для, для того, щоб були вони на продаж кітними. Тобто вони, ну так вже давно, років п'ять тому побачив, що найкраще пускати, коли вже самка має три шістсот. три шістсот, і вона собі там якраз вже е, в охоту, як попадає в вазі три шістсот. Можна по віку дивитися. По віку тяжко слідкувати всіх. Найкраще, то от кажу, визначити плюс-мінус для своїх самок е, оптимальний варіант наших, що для хіплусів, що для термонців, це є три шістсот. Тобто навіть якщо самка буде мати там чотири місяці, ну вони всі скоростиглі, навіть якщо буде мати чотири місяці, то відповідно в чотири місяці де, деякі можуть не мати тої ваги. Відповідно, вони не виносять нормальне потомство. А от коли, от коли має вагу три шістсот, е, повністю клітка вся пускається, там вони в охоту приходять плюс-мінус в один час, там можна трьох-чотирьох пустити. От той самець, що я показував, що ми вчора привезли, от то він якраз був куплений для того, щоб е, спаровувати отих самок. От такі ж самі, трошки молодші. І тут трошки молодші. Так що вони, вони чекають свого, свого часу, свого, своєї... Ні, тут ще менші. Ті ще трохи такі, ті теж менші. Ну, по суті, зараз, зараз на черзі першими будуть ось ці. Так що буде декілька самок кітних, а потім місяць-два підростуть ще ці. Ну, навіть не два. Отак. Цим десь треба ще півтора місяці і теж будуть, теж будуть готові до злучки. Годуються вони овес, ячмінь і трохи креміксу. От кремікс вони більше виїдають, лишається от овес більше. Ячмінь теж виїли. Ростуть суперово, набирають масу. От про що я говорю. Три місяці, три місяці з половиною самця б'ємо, самка. Якщо, якщо сезон це тримається далі на кітну до, до свого, десь до чотирьох місяців, щоб вона набрала ту вагу три шістсот, три вісімсот, є охота, пускаємо, та й все. Ну, на весну майже всі самки продаються, продаються такими. Отже, добре, якщо, якщо когось буде цікавити, е, такі самочки кітні, молодняк такі, самці, самки для, для зміни крові є як мішані, так і чисті термонці, все, все позначено. Такі от, як на мене, ну, всі чистенькі, всі гарненькі, всі шустрі.
Суперові кролі. Тому кажу, якщо когось цікавить, звертайтеся, буду радий з вами поспілкуватися. Все. Дякую за увагу, гарного дня. До побачення.